Я радий всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні в цьому відео розповім про дуже цікаву штуку від компанії Boya. І це комплект петличних мікрофонів, які називаються BOYALINK. От реально, мене дуже здивувала ця петличка взагалі по якості звуку, по якості виконання, по можливостях. Якщо ти блогер, якщо ти записуєш звуки, використовуєш саме такий мікрофон, тобі потрібно, можливо, для інтерв'ю, в професійній сфері, однозначно дуже гідний варіант. Поставляється дана модель в ось такій коробці. Зразу видно, як виглядає сама база і комплект. З фішок є те, що є можливості підключення, це iPhone Lightning, USB-C і є також 3.5 роз'єм. Дана база, вона відповідно заряджає всі петличні мікрофони і саму базу, яка підключається до телефону. До 100 метрів сигнал, реально дуже класно. Я зараз відтворю розпаковку, так, відповідно, я вже тестував. Обов'язково в цьому відео я продемонструю звук, як взагалі записують ці мікрофони. Так, в комплекті є отак от у нас окремо тут документація. Це з собою, щоб брати, дуже класно. Отакий чехольчик, ну, такий простенький, але не поцарапаєш, можна з собою взяти. Професійно, дуже професійно. Є, відповідно, інструкція, є кабель для зарядки, USB-C, USB-A, такий коротенький. Сама база з петличками. Ось таким чином виглядає кейс. Дуже професійно. От мені подобається, як воно має вигляд. Так, на кнопочку натискаєш і відкриваєш. І всередині дві петлички, база. Це в нас іде проти вітру, заглушечка така, яка чіпляється, роз'єми додаткові, які ти можеш підключати на свій девайс. Ну, реально дуже класно. Показується індикація заряду. Є збоку роз'єм для зарядки, знизу резинові ніжки, щоб ти міг поставити, напівпрозорий корпус. Компактно. Подивіться, як вона в руці лежить. Така достатньо легенька, не тяжка, з собою брати саме те. Отак відкрив легко, дістав петличку, дістав базу. Я зараз продемонструю, як це все виглядає. Давай почнемо з бази. Все приїжджає в плівках. Я навіть не знімав ще, на відео показую. Ось, відповідно, показую індикатор, що вона працює. Тут по стандарту стоїть 3.5 роз'єм. Для зарядки, якщо знімаєш теж наклеїчку цю, щоб вона заряджалась. Збоку роз'єм для зарядки бази, така глянцева поверхня, ну, відбитки пальців лишаються, але виглядає база дуже гарно. Є переключення режим моно-стерео і кнопка, відповідно, включення, як це все діло працює. Зажимаєш кнопку і просто виводиш, от там такі пази є, от фіксується сам роз'єм. Якщо на камеру 3.5, відповідно такий. Якщо інший, то відповідно в комплекті йдуть інші. Зараз я це також продемонструю. Сама петличка виглядає ось таким чином. Теж знімаємо плівку. Тут для зарядки також роз'єм є.
Воно дуже схоже з базою. По розміру компактна, легенька. Якщо начепити на футболку або на сорочку, то вона не провисає. Я вже перевіряв, вона не має такої ваги великої. Ну, досить легка. Застібка ось така довга. До речі, це зручно, що ти можеш собі під сорочку далеко її защіпнути, і воно фіксує дуже гарно. Мені подобається. Роз'єм для зарядки, відповідно, якщо це від бази, і роз'єм USB-C для зарядки просто так, через гаджет. Тут також є кнопка включення бази, не бази, а петлички. Також можна зам'ютити, прям звук виключити, регулювання звуку, плюс і мінус. І також можна шумодав включати, виключати, натискаючи дві кнопки. От. Ну, мені дуже подобається, як це взагалі виконано, це реально класно. Якщо подивитись по базі, от, ну, покажу, продемонструю, кнопочку відкрили, ми кладемо сюди, індикатор загорівся, заряджається, і сама база теж заряджається, індикатор. Так, що тут цікавого? Що тут цікавого в комплекті? Ну, відповідно, це друга петличка ідентична. Є отакі фільтри. Такий м'якенький, виглядає фільтр досить непогано, компактний. Зверху, там, де сам мікрофон, ти прогорнув, і воно вже в тебе вставляєш і прокручуєш. Все. Ось так це має вигляд, якщо там на вулиці десь вітер, або, ну, взагалі, якщо фільтр хочеш додати, ось так воно виглядає. Ну, можна, відповідно, і без нього. Ось так сам мікрофон вже показує, як виглядає. Дві є в комплекті, відповідно, двох петличок. Такі <laughs> м'якенькі, дуже шерстяні. Далі в нас є Lightning і є USB-C. От, наприклад, щоб зафіксувати, ти береш так і все. Тобто тут вже в тебе USB-C. Хочеш поміняти на інший пристрій. Це, до речі, дуже зручно. Це класне рішення. От на iPhone, мені, відповідно, потрібно на iPhone, я собі поставив Lightning. Все. Компактно, зручно. Якщо брати, ну, в телефон, коли вставляєш, воно виглядає також, ну, типу, лаконічно, не заважає, тобто вона невеликих розмірів. І дуже важливо, щоб петличка, так само, вона, сам мікрофон, він теж невеликий, не провисає. І от по вазі комфортно з ним. Комфортно, тому що є, знаю, такі дуже великі, наприклад, Rode, ті ж DJI, там інший рівень, можливо, так, але от вони великі. І говорили, що провисають, треба або на светр чіпляти, на щось таке жорсткіше, на тканину, там, типу футболки або на сорочку, воно прям так провисає досить негарно. По якості мені дуже подобається, як воно все виглядає, як все це конектиться діло, дуже, до речі, просто. Якщо взяти наприклад, по підключенню, то ти вставляєш базу в телефон, натискаєш кнопку на мікрофоні самому, все, він законектився, загорівся індикатор, світиться і там, і там синім кольором, воно з'єднано, воно вже працює. Дуже все просто, дуже все гарно. Причому, я ж кажу, ти з собою можеш брати, оця штука на магнітах теж фіксується. Це реально круто. Це реально круто. Ти собі ці назад ті штуки можеш упакував, так закрив і пішов. І ще до того ж в чехольчик, і в тебе все є, скажімо так, по-професійному. Отже, зараз тестуємо мікрофон, обов'язково оцінюйте, пишіть в коментарях, що думаєте взагалі про дані петличні мікрофони. По ціні даний комплект виходить орієнтовно, якщо ми говоримо про оригінальний, бо Boya часто там китайці підроблюють, є підробка, то 6,5-7 тисяч оригінальний коштує цей комплект. І в цілому по звуку і по якості виконання, по можливостях реально топ за свої кошти. Ну що ж, друзі, тестуємо мікрофон BOYALINK. Я, відповідно, все підключив і звук іде зараз через петличку. До цього, до речі, я записував також через петличку, але через мікрофон Fifine. Я на нього також робив огляд. І заодно ви можете порівняти якість звуку з попереднім мікрофоном і на BOYALINK. Фільтр я не ставив, говорю середньою силою голосу, знаходжусь в кімнаті, в квартирі. Ну і відповідно таким чином буде звучати мій голос без обробки. Якщо його обробити, то результат відповідно буде ще кращий, але як на мене, якість звуку через дану петличку дуже гарний. Відповідно, зараз я підключив фільтр, буквально 2 секунди справа, і ось таким чином звучить голос. Чи є різниця, чи немає різниці, можливо, в кімнаті це сильно не відчувається, це більше буде відчуватись на вулиці, там, де є вітер, якісь сторонні шуми, і відповідно там вже ефект буде кращий. Якщо взяти по шумодаву, от, наприклад, я затисну кнопочку, загорівся зелений індикатор і працює шумодав. Також оцінюємо звук шумодавом і порівнюємо. Давайте ще зробимо невеликий тест і, так скажемо, протестуємо на відстані. А зараз петличка закріплена десь на відстані 20 см від моєї голови. Я її зараз знімлю і постараюсь говорити ближче. Наприклад, зараз відстань 10 см. І от якщо важливо, так, як впливає оця відстань на звук. Я говорю тою самою силою голосу, зараз без шумодаву, включений фільтр, ну і відповідно ось такий результат по звуку. Якщо, наприклад, говорити прямо в петличку, то відповідно ось таким чином буде звучати голос без обробки, і якщо говорити прямо впритул. Ну а зараз тестуємо мікрофон на вулиці, падає дощ, недалеко їздять машини, мікрофон вдягнений десь на відстані 10 см.
Невеличкий є вітер. Це зараз йде запис в моно, без шумозаглушення. Відповідно, такий результат, якщо ви будете записувати на вулиці. Зараз, відповідно, включено шумозаглушення, ті самі умови, і якщо взяти по шуму, то можна подивитись, точніше відчути, яка різниця між, наприклад, по тому самому, як дує вітер, як шумить дощ, як їздять машини, ходять люди. А ось такий результат.